Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». З п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте вересня цього року буде проходити традиційний лаврський пленер. Про цей культурно-мистецький проект і будемо говорити сьогодні в студії. Гість нашої студії Любомир Михайлина, генеральний директор Національного Києво-Печерського заповідника. Вітаю вас, Любомире Павловичу.
Доброго дня.
Насправді, ось цей лаврський пленер цього року присвячений тисяча двадцять п'ятій річниці хрещення Київської Русі.
Саме так.
От в чому особливості його? І поясніть відразу для глядачів, чому саме лаврський пленер, що це? Що це означає?
Лаврський пленер – це дійсно така традиційний захід, який проходить щорічно в нашому заповіднику. Цього року він присвячений тисяча двадцятип'ятиріччю хрещення Русі, і, власне, вся тематика цього пленеру буде присвячена цій події. До цього пленера запрошуються і початківці, і вже маститі майстри. В першу чергу ми звертаємо увагу на молодь, з чим то, з тим, щоб залучити молодь до пізнання нашої багатої історії. Протягом всього цього періоду, коли буде проходити пленер, ми будемо зустрічатися з юними митцями, будемо їх консультувати відносно різноманітних пам'яток, які знаходяться на території Києво-Печерської лаври, з тим, щоб, з тим, щоб вони глибше зрозуміли, що вони малюють і як вони бачать нашу лавру.
Тобто, фактично, лаврський пленер – це виставка картин. Правильно? Виставки, кілька виставок.
Це ціла серія виставок, яка, скажімо, буде презентувати, як молода особа чи маститий майстер, художник бачить лавру своїми очима.
Угу. А наскільки взагалі юні а, митці приходять до вас, виставляють свої картини, наскільки а, дійсно молоді, це від скількох років?
Від десяти і до сімнадцяти-вісімнадцяти.
І всі малюють?
Всі малюють.
От я знаю, що е, от діти можуть відразу і малювати, ви казали, е, в лаврі, да, в заповіднику, і там же виставляти свої, показувати картини. Як це все проходить, як відбувається, хто навчає малювати, писати картини?
Як правило, скажімо, завдання працівників заповідника просто допомогти розкрити образ тої чи іншої пам'ятки, а вже дітки працюють із художниками з різних художніх шкіл дитячих. Ми надаємо можливість малювати на території лаври.
а потім, звісно, виставлятися саме в стінах нашої лаври. Взагалі, сама можливість виставитися молодій особі в лаврі – це вже велике-велике досягнення, яке буде ця людина пам'ятати все життя.
Наскільки дійсно учасників пленеру зростає кожного року? Чи можна говорити про те, що в рази стає популярнішим пленер, чи ні? Чи все-таки ще немає такої е, достатньої уваги до заповідника?
Я вам скажу, що пленер доволі популярний захід в нашій, в нашому заповіднику, але щоб сказати, що він в рази зростає, кількість, мабуть, не в цьому річ.
Угу.
Зростає якість цих робіт, оце радує. Зростає така гордість самої лаври в тому, що молоде покоління до нас іде. Оце, мабуть, саме головне завдання і результат працівників заповідника в цьому пленері.
Минулого року також були яскраві такі митці, які не схожі ні на кого. Я знаю, що була юна художниця, сімнадцятирічна, так?
Так, Валерія Демченко, власне, її виставка завершувала цей пленер. Дуже були цікаві представлені роботи, і мені імпонує навіть вислів відомого нашого митця, лауреата Шевченківської премії Валерія Франчука, що це, скажімо, малювати в лаврі – це якийсь святий дух, щось таке щасливе, щось таке натхнення, тому що він також при, при, навів приклад, що перша його персональна виставка була саме в лаврі, а зараз він пишається тим, що в нього вже таких сто п'ятдесят виставок.
Ну, можливо, дійсно, якщо буде перша в лаврі, то це завдяки Божому благословенню та гарний знак.
Мабуть, що так, це гарний знак.
От до, до заповідника взагалі увага завжди була, і я просто хочу звернути увагу на те, що а, це новий альбом, створений про Києво-Печерський заповідник. Розкажіть, хто його створив взагалі, яким чином от з'явилася така ідея в кого? Цікаво, як, як ця вся книга з'явилася?
Це книга, альбом, підготовлений і працівниками заповідника в тому числі, і воно вийшло в видавництві «Комсомольська правда» в Україні в серії тридцять видатних музеїв світу.
Угу. І саме і Києво-Печерський заповідник також увійшов, правильно?
Так, це єдиний музей з України, який увійшов в тридцять найкращих музеїв світу. Власне, Києво-Печерська лавра, оцей альбом закрив цю серію.
Відкрийте його, покажіть. А тут всі зображення всіх найтаких видатніших пам'яток чи ні? Чи все-таки а, чогось, якісь пам'ятки не ввійшли?
Ну, я думаю, що в, так, в такому виданні навряд чи можна показати всі пам'ятки.
Так а як визначали, які потраплять знімки, які ні?
Визначали таким чином, щоб в цей альбом попали найбільш визначні наші пам'ятки.
Угу. Зрозуміло.
І самі споруди пам'ятки, і певні предмети, які знаходяться в фондовій колекції нашого заповідника, ікони, живопис.
Весь спектр предметів, які є у нас у фондах заповідника.
Окрім лаврського пленера, звичайно, будуть проходити ще цього року інші заходи. Розкажіть, що буде, які конференції, які зустрічі, тому що все-таки має місце міжнародна співпраця і всеукраїнська діяльність.
У нас цілий ряд заходів, ну, зокрема, цілий ряд виставок, які присвячені тисяча двадцятип'ятиріччю хрещення Русі. Найближчим часом ми будемо проводити такий захід. Ми славимо Пасху Христову, де будуть приймати участь дітки з дитячих будинків. Це захід буде проходити разом, організований разом із благодійним фондом «Простір Святої Софії». Буде у нас до Дня музею, Міжнародного дня музеїв, такий мистецький захід, культурно-історично-мистецький захист в музеї двадцять першого століття, де також будуть приймати велика кількість дітей, студентів, які будуть, скажімо, яким будуть розповідати про музейну справу, а вони в своїх, скажімо, творах, а ми передбачаємо, що це буде якісь художні твори, поетичні, які будуть також, скажімо, покажуть своє ставлення до музейної справи, ну і, зокрема, до лаври також. У нас взагалі таких заходів дуже багато, і вони розраховані на цілий рік. Якщо когось це цікавить, ми запрошуємо зайти на наш сайт Києво-Печерської лаври, де ви одержите повний перелік наших заходів. Я думаю, що навіть ваш канал посприяє тим, щоб в лавру ще більше відвідало наших любителів і старовини, а разом з тим це не тільки історико-культурний заповідник, а й велика духовна святиня. Мабуть, захочуть зайти і ті, хто хочуть просто поклонитися нашим святиням.
Звичайно, а як потрапити на екскурсію? Що для цього потрібно? Чи потрібно записуватися завчасно, наприклад?
Можна записуватись завчасно, можна прямо замовити екскурсію, прямо прийшовши в лавру. У нас це дуже легко робиться, значна кількість екскурсоводів готові весь час обслужити.
Скільки часу треба виділити? Це має бути цілий день, тому що територія велика, в принципі.
В залежності від того, що хоче побачити відвідувач. Стандартна така екскурсія у нас триває приблизно дві години тридцять, дві хвилини, дві години п'ятнадцять хвилин. Ясно, що за ці, за цей час можна побачити значний обсяг тих пам'яток, які розміщені на території Києво-Печерської лаври. Якщо хтось хоче більш детально ознайомитись, ми також надаємо таку можливість.
Угу. Ну, взагалі, от що стосується міжнародної співпраці, хотілося б зрозуміти більш детально, з якими країнами дійсно на такому високому рівні ми можемо спілкуватися. І чи можуть наші громадяни дійсно завдяки Києво-Печерському заповіднику також долучатися, потрапити на екскурсії в інші країни?
На історичні екскурсії?
Звичайно, можна. Справа в тому, що останнім часом, буквально десь останнього півроку, ми заключили декілька двосторонніх договорів з іншими музейними установами різних країн. Зокрема, у нас є такі договорні відносини з музейними установами Білорусі, Росії, Греції, Сербії, Молдови, Грузії, Вірменії. От найближчим часом, в цьому році ще буде у нас велика виставка музею Андрія Рубльова з Росії. Найближчим часом, двадцять другого числа, відкривається виставка грецької художниці. Тобто, в кого буде можливість, будь ласка, відвідайте наші заходи, наші виставки в заповіднику. Крім того, ми співпрацюємо із такою міжнародною організацією ЮНЕСКО, оскільки наша, наш заповідник входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
В чому полягає завдання саме заповідника в складі ЮНЕСКО, от в співпраці з організацією?
Головним завданням заповідника є збереження кожної пам'ятки, а також архітектурного ансамблю всієї лаври. Це основне завдання заповідника. Проводити відповідні реставраційні роботи, відновлення, підтримання лаври як пам'ятки в належному стані.
Але як часто підтримують цю реставраційну роботу, ведуть? Як часто дійсно потребують пам'ятки цього?
Ви знаєте, у нас проводиться практично щоденний моніторинг стану пам'яток. І коли ми визначаємо, що якась пам'ятка потребує реставрації, то вона попадає в план реставраційних робіт. Можливо, ви знаєте, що у нас практично вже завершується реставрація великої дзвіниці Софійського собору. Ми плануємо провести реставрацію перлини нашої архітектурної часів Київської Русі, це церкви Спаса на Берестові. Взагалі таких об'єктів десять, які ми плануємо найближчим часом відреставрувати.
Вся проблема у фінансах чи в чомусь іншому, в самих е, творцях, митцях, які можуть повторити, відтворити і реставрувати пам'ятки?
Ви знаєте, у нас є достатня кількість таких фахівців в Україні, які професійно відновлюють пам'ятки архітектури, історії. Звичайно, ви правильно задали питання, є певна проблема із коштами.
Фінансово. Угу.
Але разом з тим кошти виділяються, і ми поетапно проводимо значні реставраційні роботи.
Ті гроші, які йдуть від екскурсій, надходять до заповідника, яким чином їх розподіляють?
Вони залишаються в заповіднику, ідуть на забезпечення діяльності заповідника, значна частина яких іде на реставрацію.
Взагалі кожного року фактично відбувається якийсь, е, ніби з'являється новий крок, як покращити і, ну, популяризувати, так би мовити, зберегти наші пам'ятки. Наскільки, е, чи є вже такий план дій на дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки?
Так, у нас дов-, довгострокова програма реставраційних, від-, реставраційних робіт.
І що зміниться?
Я про деякі вже сказав об'єкти. Ви знаєте, що реставрація – це така робота, яка не потреб-, не може робитись поспіхом.
Угу.
Це тривалий процес, тому ми так надовго працю-, плануємо нашу роботу. Такий план до п'ятнадцятого року у нас.
А фактично для відвідувачів щось зміниться, щось з'явиться нове, нові заходи, нові програми, проекти.
Ми весь час працюємо над новими програмами.
Працюєте над цим?
Навіть, скажімо, у нас є вже започаткована діяльність, співпраця з різними музейними установами Києва. От нещодавно ми провели, відкрили виставку двох плащаниць в Національному художньому музеї України. Хоча воно не на нашій території, але ми з радістю приймаємо участь в таких заходах, оскільки експонуються наші експонати, які походять із наших фондових збірок. Планується багато виставок, зокрема із музейними установами Києва. У нас дуже тісна співпраця із національним заповідником Софія Київська. От найближчим часом там буде відкрита виставка портретів митрополитів, також в канві заходів, присвячених тисяча двадцятип'ятиріччю хрещення Русі. Чому саме з Софією Київською ми найближче співпрацюємо, найтісніше співпрацюємо? Тому що ми обидва заповідника входять до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, причому входимо під одним номером як один об'єкт.
Угу, зрозуміло. Ну от, а взагалі закінчиться, ми починали з Лаврського пленера, закінчується цей захід п'ятнадцятого вересня. От е, як має бути завершено цей проєкт, якими, якою подією? Чи є от якась дійсно кінцева точка?
Є, ну, звичайно, ми будемо підводити підсумки і на цей кінцевий захід запросимо всіх учасників пленеру. Ми відзначимо найкращі роботи. Очевидно, будемо якимось чином популяризувати, оскільки цей захід буде йти довгий час, то ми будемо через засоби масової інформації популяризувати.
Зрозуміло. Ну, можливо, і ми долучимося до цієї популяризації. Я вам дякую, що прийшли, що розповіли. Бажаю вдалого проведення цього заходу і інших, звичайно, вдалої реконструкції.
Дякую вам.
Дякую вам. Нагадаю, гостем студії був Любомир Михайлина, генеральний директор Національного Києво-Печерського заповідника. Будьте з нами, дивіться телеканал «Рада».